Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. І ми з вами продовжуємо вчити тему відмінювання прикметників в німецькій мові. А саме сьогодні ми з вами вивчимо сильну відміну прикметників. Ну що, готові? Los geht's! Давайте з вами згадаємо, що в німецькій мові прикметники змінюються за трьома відмінами. На минулому уроці ми з вами вивчили відмінювання прикметників згідно слабкої відміни. А на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати сильну відміну прикметників. Що означає сильна відміна прикметників? А німецькою мовою starke Adjektivsdeklination. До цієї відміни належать прикметники в однині та множині, якщо перед ними немає ніяких супровідних слів. Мається на увазі, якщо перед ними немає ні артиклів, ні займенників. І прикметники в множині, яким передують займенники viele, einige, wenige, mehrere, andere, verschiedene, а також кількісні числівники. Що ж особливого для цієї сильної відміни прикметників? А те, що у всіх відмінках прикметники даної сильної відміни матимуть закінчення означеного артикля. Лише в родовому відмінку в генітиві і прикметники чоловічого та середнього роду матимуть закінчення «н» замість типового для родового відмінку закінчення «с». Теорія теорією, а практика краще. Тому почнемо. Los geht's! Давайте згадаємо відмінювання артиклів за відмінками, а саме відмінювання означеного артиклю. На попередньому уроці я вам казала, що без знання цієї таблиці не варто навіть починати тему відмінювання прикметників, тому що, знаючи таблицю відмінювання артиклів, ви з легкістю освоїте відмінювання прикметників. Оскільки ми з вами сьогодні вивчаємо сильну відміну прикметників, а це значить, що коли прикметник зустрінеться з іменником і стануть вони між собою товаришувати, то перед прикметником ми не будемо ставити жодних артиклів.
І прикметник візьме на себе роль означеного артикля і буде мати відповідне закінчення цього означеного артиклю. Тому, будь ласка, ще раз повторіть цю таблицю артиклів. Почнемо ми з іменників чоловічого роду. У нас є іменник der Kaffee, кава, і прикметник stark, що в даному контексті перекладаємо ми як міцний. Не сильна кава, а міцна кава. І давайте з вами утворимо словосполучення за допомогою цих двох слів. Але ми пам'ятаємо, на сьогоднішньому уроці ми вивчаємо сильну відміну прикметників, тому утворюємо словосполучення без артиклю der. А оскільки артиклю немає, то до прикметника stark ми просто додаємо закінчення «er», яке вказує на те, що це іменник чоловічого роду, зустрівся з прикметником stark. І виходить в нас starker Kaffee, що означає міцна кава. І давайте з вами уважно зараз подивимось на таблицю з типовими закінченнями, які має отримувати прикметник в даному випадку. Як бачите, прикметник отримує закінчення означеного артиклю. Але зверніть увагу, зараз ми з вами розглядаємо поєднання прикметників з іменниками чоловічого роду, а в чоловічому роді, в родовому відмінку, потрібно додати до прикметника не закінчення «с», а закінчення «н». Будьте уважні. Отож, давайте провідмінюємо з вами це словосполучення «starker Kaffee», що означає міцна кава. Називний відмінок der Kaffee, то відповідно буде starker Kaffee. Генітив – родовий відмінок. Ми уважні з вами. В родовому відмінку нам потрібно додати не закінчення «s», якби це був означений артикль, то ми б сказали des Kaffees. А оскільки це в нас словосполучення з прикметником, то виходить starken Kaffees. Але закінчення «s» нікуди не дівається. Давальний відмінок starkem Kaffee.
І знахідний відмінок акузатив starken Kaffee. На даному етапі, я думаю, вам все зрозуміло, тому що, як ви звернули увагу, майже у всіх відмінках прикметник в чоловічому роді отримує типові закінчення артикля означеного. Означений артикль в називному відмінку der, відповідно, прикметник матиме закінчення er. В давальному відмінку означений артикль змінюється на dem, відповідно, прикметник отримає яке закінчення? Правильно, em. І знахідний відмінок в чоловічому роді змінюється на артикль der, змінюється на артикль den. Відповідно, прикметник матиме закінчення «ен» в поєднанні з іменником чоловічого роду ж, звичайно. Зрозуміли? Сподіваюсь, що так. Йдемо далі. Якщо перед вами іменники середнього роду, наприклад, давайте візьмемо з вами іменник das Wetter, що означає погода, і прикметник gut. Gut – це хороший. І утворимо з цих двох слів словосполучення «хороша погода». Відповідно, ми з вами маємо зараз утворити це словосполучення без артиклю. Тому прикметник має отримати типове закінчення, особливе, яке буде вказувати на те, що Wetter – це іменник середнього роду. Відповідно, це буде закінчення «s». І вийде gutes Wetter – хороша погода. А тепер давайте з вами спробуємо провідмінювати це словосполучення. Називний відмінок gutes Wetter. Родовий відмінок Genitiv. Зверніть увагу, в родовому відмінку прикметник, якщо це іменник середнього чи чоловічого роду, матиме закінчення «n», не «s». І вийде guten Wetters. Давальний відмінок gutem Wetter. І знахідний відмінок акузатив gutes Wetter. Поки що все зрозуміло. Давайте тепер подивимось, як поводять себе прикметники в поєднанні з іменниками жіночого роду. Давайте утворимо словосполучення з іменника die Milch – молоко і прикметника frisch. Frisch – це свіжий. Відповідно, нам потрібно утворити словосполучення свіже молоко.
Але ми утворюємо це словосполучення без супровідного слова перед прикметником, тобто без артиклю. І тому прикметник бере на себе роль цього артиклю, щоб вказати нам, якого роду іменник, з яким цей прикметник зустрівся. Отже, яке словосполучення в нас вийде? Frische Milch. І закінчення «е» нам вказує на те, що Milch – молоко в німецькій мові це іменник жіночого роду. Ну що, спробуємо провідмінювати це словосполучення? Я думаю, у вас вже все вийде. В називному відмінку свіже молоко ми скажемо frische Milch. В родовому відмінку в генітиві нам потрібно до прикметника frisch додати закінчення «er» і відповідно вийде frischer Milch. В давальному відмінку також буде frischer Milch і в знахідному відмінку в акузативі frische Milch. Тобто абсолютна аналогія з відмінюванням означених артиклів. Тому що якби це замість прикметника frisch був означений артикль, то в нас би як виходило? Die Milch в називному відмінку, в родовому й давальному der Milch і в знахідному в акузативі die Milch. Як бачите, прикметник отримав закінчення означеного артиклю. А тепер в мене для вас є невеличке завдання. Перед вами три пари слів. Кожне слово відповідає за певний відмінок в німецькій мові. Das Obst – це в нас фрукти, reif – спілі, стиглі фрукти, der Tee – чай, kalt – холодний. І остання група слів – die Musik – музика, laut – голосна, голосний. І нам потрібно з цими парами слів утворити словосполучення. І потім провідмінювати ці словосполучення, підглядаючи в опорну таблицю, яку ви бачите внизу екрану. Отже, стиглі фрукти ми скажемо reifes Obst.
Холодний чай – kalter Tee. І голосна музика, гучна музика – laute Musik. Будь ласка, подивіться на закінчення, які має отримати прикметник відповідно до жіночого, середнього чи чоловічого роду. Поставте це відео на паузу і спробуйте провідмінювати ці словосполучення. Я сподіваюся, у вас все вийшло. А тепер я хочу звернути вашу увагу на відмінювання прикметників, які будуть зустрічатись з іменниками в множині. Наприклад, візьмемо ми слово die Bücher – книги і прикметник interessant – цікавий. І утворимо за допомогою цього іменнику в множині і прикметнику словосполучення цікаві книги. Але наше завдання утворити словосполучення без артиклю. Тому в нас що вийде? Interessante Bücher – цікаві книги. Як ми будемо відмінювати це словосполучення? Так само, якби це був артикль, означений артикль, точно так само ми будемо ті ж самі закінчення додавати до прикметника. Прикметники без артиклю після кількісних числівників або слів viele, einige, wenige, andere, verschiedene отримують в множині наступні закінчення. В називному і в знахідному відмінку закінчення «е», в родовому відмінку в генітиві закінчення «р» і в давальному відмінку закінчення «н». Тож, давайте з вами провідмінюємо словосполучення interessante Bücher – цікаві книги. В називному відмінку так і буде interessante Bücher. В родовому відмінку вже буде interessanter Bücher. В давальному відмінку interessanten Büchern. Пам'ятаєте, що в давальному відмінку до іменника в множині потрібно додати закінчення «n». І в акузативі буде так само, як в номінативі interessante Bücher. Дякую вам, що були зі мною. Bis bald. До нових зустрічей. Чус-чус!